I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 17 по 23 липня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. І також, хто бажає особисту консультацію, може написати мені на особисту електронну адресу, яка написана під цим відео. Дякую кожному, хто підписується, хто коментує і ставить вподобайки, тому що ваша активність допомагає мені розвивати цей канал. Тому дякую вам величезне. Ну що, а зараз уже розпочнемо більш детально говорити саме про наш тиждень і скажу, що взагалі, якщо брати глобально весь тиждень, так, не розбиваючи його по дням, то скажу, що непростий тиждень, тому що, якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні я говорила, що формуються у нас такі опозиції між планетами. А це все-таки опозиції, це завжди такі конфліктні ситуації або, можливо, якесь коливання, так, коли ми не можемо зробити вибір. Опозиції, в принципі, завжди ставлять нас перед фактом, так, тому нам потрібно буде зробити вибір, але хто який є і коли це зробить, уже залежить, звісно ж таки, від вас. Але скажу, що цей тиждень буде достатньо таким емоційним, тому що формуються ось ці точні вже опозиції, про які я говорила на минулому тижні. А це саме Марс з Сатурном, тобто коли наші дії, ми не можемо реалізувати всі свої дії, які ми хочемо, тобто якісь є обмеження. Це може бути по ситуації, так, або ви самі себе обмежуєте в тому, щоб щось робити. І також у нас ще формується опозиція між Сонцем та Плутоном, яка також додає емоційний такий забарвлення таке емоційне, тому що Сонце – це, в принципі, наша енергія, так, те, що ми транслюємо, і взагалі це кожна особистість як проявляється. А Плутон – це все ж таки та планета, яка повністю трансформує або вимагає від вас того, щоб ви змінили щось в своєму житті. Тим більше у нас з самого понеділка формується новий місяць і, звісно ж таки, до опозиції з Плутоном. Тобто щось може і розпочинатися по-новому, або, можливо, дуже так емоційно для вас, тому що Плутон все ж таки вносить не дуже гарні забарвлення, коли робить опозицію, наприклад, з якоюсь планетою. Якщо, наприклад, згадати опозицію між Плутоном та Марсом, якщо ви пам'ятаєте період травня місяця, квітня, тобто таке загострення, взагалі травень місяць, це була ця опозиція, вона більш така активна. Ось тоді було загострення ситуації взагалі у нас в країні. І я думаю, що на особистому рівні також це проявлялося. Тобто така підвищена конфліктність або якісь такі ситуації незрозумілі ставалися у вас в житті. Тому тут Марс, наші дії, так, були потребували змін. А тут все ж таки ми, як особистість, також трансформуємося. Тому цей тиждень не пройде легко для кожного, але все ж таки, можливо, дасть моменти задуматися і якось переоцінити взагалі своє життя. Ну а починається у нас понеділок саме з формування нового місяця. Новий місяць буде аж під кінець вечора, вже ближче до ночі, але все ж таки скажу, що в понеділок ще можна закінчувати якісь непотрібні такі нам справи, або доробляти щось, або відпускати також, прибирання – це дуже добре, або почистити навіть свій розум, свої контакти. І взагалі, можливо, ментально також якось трошки відпустити ситуації в вашому житті. Тому що коли формується новий місяць, да, під опозицією з Плутоном, то ви відчуєте, що розпочинається щось по-новому, але не так, як це було раніше. Тобто минулого вже точно з собою взяти не можна. Потрібно буде змінити ситуацію, яка у вас зараз в житті. Скажу, що це може бути саме стосуватися відносин. Чому відносин? Тому що у нас зараз переходять вузли, саме міняють знак, також 17 числа. Тобто вони були більш в сфері фінансів і робили акцент попередні півтора року саме на цих сферах, сферу фінансів свою особисту і мого партнера. Зараз же вони переходять в особисті наші такі будинки, так, це я і мій партнер. Тому дуже велика ймовірність, що ось ці трансформації стосуються саме вашого партнера або вас, або взагалі ваших відносин. Тому якщо на формуванні нового місяця ви розпочинаєте якось по-новому, але головне проговорити якісь питання, які вас бентежать. Тому що скажу, що це не буде просто, тому що все ж таки, коли опозиція до Плутона, то це може бути достатньо неприємні такі ситуації або розмови. Одразу скажу, що це не буде легко, тому що Плутон все ж таки така планета, яка не дуже легко дається нам ось ці зміни. Все ж таки це дуже емоційно, по-перше, нас торкається, і тим більше, коли це опозиція до наших світил, тобто це те, що я відчуваю і що я транслюю, так? Тому, в принципі, дуже емоційно може відбуватися оцей новий місяць, формування нового місяця. Тому понеділок достатньо такий також насичений на емоції, і головне, щоб це не було якоюсь такою рушійною силою, коли ви остаточно розриваєте якісь відносини. Також, хоч і місяць у нас, в принципі, дуже швидко проходить, так, по одному знакові він йде приблизно 2,5 дня, то, в принципі, коли новий місяць сформується, місяць буде відходити від цієї опозиції з Плутоном. Але сонце все ж таки залишається, тому що воно йде довше. І ось ця опозиція буде відчуватися і надалі. І у вівторок може продовжуватись ці всі ситуації. Тим більше, що сонце вже підходить до точної такої опозиції з цією планетою, і як буде нагнітатися ось ця енергія така.
Я завжди даю поради, як можна пропрацювати, да, ось такі опозиції або квадрати, які не дуже приємні такі аспекти, але все ж таки цього разу, ну, мабуть, у кожного пройде якийсь такий емоційним фоном, все одно життя дасть вам можливість щось десь змінити, і це буде точно для вас достатньо емоційно, це не буде просто. Але скажу, що якщо моя порада, то змінюйте щось в собі. Якщо навіть це стосується і відносин, то в першу чергу задумайтесь над тим, що я можу змінити в собі, а потім уже в партнерові. Не перекладаючи якусь відповідальність саме на партнера, тому що, в принципі, ми можемо і самі в собі щось змінити або взагалі змінити ставлення, так, до якоїсь ситуації. І в першу чергу працювати над собою, а не над тим, щоб змінити партнера. Тому можете прикладати навіть зусилля до своєї самореалізації або взагалі до зміни себе як особистості. Тому, перш ніж звинувачувати іншу людину, давайте попрацюємо трішки над собою. Можливо, це трішки дасть таку розрядку, і кожен буде фокусуватися на собі і покращувати взагалі своє життя, чим просто займатися тим, щоб змінити когось іншого. В принципі, і в середу у нас також продовжуються ці аспекти, сонце буде достатньо довго, весь тиждень триматися. Але скажу, що у нас просто скупчення планет зараз іде саме в знакові Лев. А як ми знаємо, це такий демонстративний знак, і все достатньо емоційно і ось так трохи драматургічно. Але скажу, що, можливо, навіть в цей період, протягом ось цього тижня, особливо на початку, всі люди стають трошки егоїстами і думають виключно про себе. Тому я б сказала, давайте трошки включати голову і все ж таки думати раціонально. Хоча на цьому тижні дуже достатньо, достатньо важко буде це зробити, але емоції будуть вас трошки переповнювати. А вже які ці емоції вирішувати, звісно ж таки, від вас. Вирішувати вам, Господі. Я взагалі два слова зв'язати не можу. А які це емоції, звісно ж таки, залежать тільки від вас. Тому вкладайте свій такий емоційний стан в якісь раціональні вчинки, тоді можна буде легше його пропрацювати. Четвер, в принципі, такий день, коли стає точна опозиція між Марсом та Сатурном, тобто наші дії якось є обмеження в наших діях, тобто ми не можемо виконати те, або що пообіцяли, або, наприклад, що хотіли, планували. І взагалі, можливо, ми і маємо бажання це зробити, але от ситуація так складається, що ми все ж таки не можемо виконати все з першого разу. Тим більше у нас Венера стає, просто вона статична в цей день і буде розвертатися вже в ретро-рух, і тому до кінця тижня вона як на статиці такій.
І хочу сказати, що коли Венера стоїть, ми, в принципі, не розуміємо, як розвивати нам фінансову сферу, тому що Венера символізує саме фінанси, і також відносини, знову ж таки. Тобто дуже велику трансформацію можуть проходити саме відносини з вашими грошима, так, з фінансами такими, і все ж таки ваші особисті відносини. Взагалі в цей період може ставатися так, що ваші відносини як стають на паузу для того, щоб ви повернулися до якихось старих питань. Тому що Венера, коли ретроградна, ми повертаємося до наших колишніх партнерів або до тих людей, з ким ми раніше спілкувалися, будували відносини. Я це проговорила у відео про ретроградну Венеру, там особисто для кожного знаку можна подивитися, в якій сфері вона буде проходити і що саме, куди саме треба повернутися і переробити щось. Ось, тому можете подивитись це відео, я залишу десь його тут або в посиланні. Тому, в принципі, на 20 число не розраховуйте того, що ви зможете встигнути багато щось зробити, тому що емоцій буде дуже багато, ви захочете втілювати весь свій потенціал, але якісь обмеження все ж таки можуть траплятися в вашому житті, що не дають ось цього повної взагалі взаємодії, да, коли ви можете виконати все, що планували. І також наголошу, що, в принципі, у нас Меркурій продовжує йти по знакові Лев, він там зустрічається з Ліліт, тобто така достатньо навіть мова наша може бути емоційна. Ми можемо різко сказати якесь слово або якусь фразу людині, яка може образити. Тому також слідкуйте за своєю вимовою, за тим, що ви говорите, тому що до кінця тижня, починаючи з четверга, у нас також такий квадрат до Урану, а це може різко обірватися якісь контакти. Тому також будьте достатньо уважними до того, що ви говорите і що взагалі ви транслюєте іншим людям. Тому що якась ваша інформація або ваше неправильно сказане слово може все ж таки змінити ситуацію різко в якийсь інший бік. В п'ятницю, хоч і місяць у нас переходить уже в знак Діву, але скажу, що в принципі аспекти всі залишаються. І також проговорю вам за опозицію між Марсом та Сатурном, і туди ж доходить уже місяць, тобто включає також емоційно ось цю опозицію. І скажу, що головне бачити і головне роздивитися в тому, що ви не можете щось зараз зробити, роздивитися якусь можливість в цьому. Чому зараз стається саме так і чому я щось маю змінити в своєму житті або трошки затормозити, так, задуматися. Можливо, не завжди ми усвідомлюємо, що ми робимо. Тобто ми по наїтію вже продовжуємо ось ці всі свої дії. Тобто якийсь у нас протоптаний такий шлях, по якому ми йдемо. І ми вже не задумуючись виконуємо ці дії. То, можливо, зараз Сатурн дає нам зрозуміти, що потрібно трошки затриматися, можливо, зупинитися і обдумати, а взагалі для чого мені зараз дається та чи інша ситуація. Тому Подумати також у нас достатньо багато часу на цьому тижні. Не обов'язково знаходити пояснення цьому, але усвідомити то, для чого це дається, все ж таки потрібно. Тому я б радила також задуматись над тим, чому у вас щось не виходить в даному моменті. Також хочу помітити, що субота та неділя можуть змінюватися плани стосовно пересування, так, тобто поїздок. Якщо ви плануєте на вихідні якусь поїздку, то вона може різко відмінитися або перенестися. Також це стосується якоїсь інформації або якоїсь комунікації. Можливо, ви плануєте якусь зустріч, то вона також може або переноситись, або повністю відмінятися, або якось коригуватися, і це достатньо різко міняє ваші плани. Ну що, я скажу ще за неділю, що у нас сонце вже переходить в знак Лева, і ось ця опозиція між Плутоном зберігається, але наш емоційний такий стан, він з рака, тобто з такого потаємного і трошки, можливо, коли ми тримали емоції всі при собі, він як повністю відкривається. Тому неділя також може бути достатньо така драматургічна, і навіть свої такі переживання ми вже можемо транслювати навіть в соціум, тобто не тільки тримати їх при собі. Але надіюсь, що ми з гордістю пройдемо цей тиждень, хоч він буде достатньо нелегким, але все ж таки я думаю, що для чогось нам дається зараз такий період, можливо, щоб ми щось переосмислили в своєму житті. Тому я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас найбільш вдало, і ви змогли переоцінити якусь життєву таку ситуацію і вийти, звісно ж таки, не обов'язково переможцем, але вийти з неї конструктивно і взагалі раціонально, так, да, для нас. Тому що зруйнувати ми, в принципі, завжди встигнемо, а ось переоцінити те, що в нас відбувається зараз в житті, не кожен вміє. Тому бажаю вам, щоб ви змогли використати цей тиждень для того, щоб змінити якусь ситуацію в своєму житті. Зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!